Привіт! З вами Ольга Панченко, б'юті-експертка, тренер університету Mary Kay, life і б'юті коуч, візажистка тижня моди, ваша б'юті-подружка. І сьогодні пропозиції в європейському відділенні Польща і страни Балтії до Різдва. Тож, дівчатка, налітай! Першу ми вже розглянули в попередньому відео, це стосується системного догляду, чарівний набір плюс е, сироватка С плюс Е. А тепер ідемо до зони навколо очей і загального зволоження шкіри. Тож, маска зволожуюча гель на гіалуронаті натрію, а також ягоди пальми асаї і цілий сад ще інгредієнтів корисних або на двадцять хвилин, або на всю ніч, і насичення шкіри вологою та киснем вам забезпечено. І рожеві пелюстки, гідрогелеві патчі під очі, ну, думаю, в рекламі вони реклами не потребують. А в подарунок до цих двох засобів, до речі, це ціна триста шістдесят один злотий, іде крем під очі з чарівного набору, ресвератрол, бе три, колагеноутворюючі пептиди. І ціна сто шістдесят п'ять злотих. Уловили? На триста шістдесят один замовлення і на сто шістдесят п'ять подарунок. Так, пропозиція номер два. Ідемо далі, завершимо свій догляд нанесенням легкого, флюїдного, полупрозорого, зволожуючого, захищаючого сі сі крему, наш любимчик, який легко нанести навіть пальчиками, ну а якщо у вас є пензлик, то взагалі просто перфектно. Далі туш Lash Love Panorama. Дивіться, яка нарядна, красива упаковка, а який зміст, просто вау! І помада малинове морозиво з гелевої зволожуючої колекції. Ну, найбільш вдалий відтінок на зимовий сезон, і я скажу, що вона і на блондинках, і на контрастних шатенках-брюнетках, і неважливо, який тип, колоротип, буде виглядати ідеально і на кожній по-своєму. Тож ви сплачуєте тут за два засоби, а отримуєте три. Ціна набору двісті сорок чотири злотих і подарунок за дев'яносто п'ять. Класно? Або ж замовте, розділіть це на три подарунки, які ви зробите своїм подругам, колегам, кому ви хочете зробити новорічні різдвяні подарунки. двісті сорок чотири до сплати і плюс дев'яносто п'ять подарунок. Тож, супер пропозиція теж заходить, так? Це вже третя. Далі, ну, звісно, тонік. Як же ми забули про тонік? Теж з гіалуронатом натрію, миртом і чечевицею, така живильна волога для вашої шкіри, відновити пе аш баланс. І детокс, детокс шкіри, вугільна маска. Це теж та маска, яка має бути у кожної дівчини. І додаткове зволоження на вибір. Ми маємо нову систему базового догляду, система догляду Mary Kay.
І з цієї системи ви можете обрати на вибір або матуюче зволоження, або зволожуючий крем. Мати додаткове зволоження – це завжди приємно і корисно. Ну, або зробити комусь подарунок. І так, ціна питання тут у нас двісті десять до сплати для вас, улюблені наші клієнти, і на дев'яносто три подарунок. Правда, теж класно? Думаю, що супер. І остання пропозиція, але не остання по значущості, тому що, ну скажіть, слово ліфтинг. Я думаю, що для кожної дівчинки, якій вже є двадцять шість, <laughs> саме такий був мій, мій вік, коли я вибрала для себе марку Mary Kay і вже понад два десятиріччя е, продовжую це обирати і підтримую фразу «Я Mary Kay ні на що не проміняю». Тож, сироватка ліфтинг з нашого набору TimeWise Repair, відновлення шкіри для дівчат сорок п'ять плюс, ну, умовно, тут іде така, такий кордон віковий, і подарунок бустер, і не абиякий, а бустер з ресвератролом і вітаміном С. Ресвератрол називають магічна куля, яка вбиває старість, тобто всі найпотужніші інгредієнти. Тут у нас гіалуронка, тут у нас рослинні стовбурові клітини, тут у нас біоміметичні пептиди, тетра, пентапептиди, колагеноутворюючі. Ну, сироватка ліфтинг, що тут ще можна додати? А бустери – це в нас надсироватки, це ще потужніше. По краплиночці під сироватку ви будете наносити ось цей чудо-засіб і отримаєте його в подарунок. Тобто до сплати триста чотирнадцять злотих, а на сто сорок п'ять злотих ви отримаєте подарунок. І дивіться, всі п'ять пропозицій, вони підходять для кожної. Так, ну, хіба що вам дійсно двадцять шість і вам ліфтинг, сироватка і протизморшковий бустер не потрібен, ну то у вас, мабуть, є мама чи бабуся, так? Е, тому я рекомендую вам замовити все це, отримати цю неймовірну кількість подарунків, а головне з задоволенням.